Панство, доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про те, як же ж визначити професійного бджоляра. Ха, дуже провокативна тема, і я знаю, що я багатьох зараз буду бомбити. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом змінимо світ бджільництва на краще. На сьогоднішній день в світі існує, ну, не, напевно, що це таке не в світі, а в Україні існує всього-навсього кілька, кілька таких тверджень, як можна визначити справжнього бджоляра. І основне твердження. Я тридцять років займаюся бджільництвом, думаєш, я не знаю, що з тими бджолами робити? Твердження номер один. Твердження номер два. Та в мене стільки вже в тих бджіл стоїть в тому садку, що я вже забувся ті вулики, я не можу вже ті вулики посчитати, там стільки тих бджіл стоїть. Я... Ще мій дідо тримав бджіл, і я їх тримаю до сьогоднішнього дня. В мене тих бджіл стільки вже в тому садку перелітало, що ти ще стільки, ти ще стільки разів навіть не дихнув в цьому житті. Це було твердження номер два. Твердження номер три. Я вже стільки меду перепробував, що то, то просто нереально. Я вже і акацієвий, і соняшниковий, і ріпаковий, і греча... <clears throat> Ні, гречаного не пробував, у нас в регіоні гречаного немає, але я вже стільки меду перепробував, що далі немає куди. Це було твердження номер три. Твердження номер чотири. Слухай, мій батько так робив, я так роблю, мій дід ще так робив. І я свого малого теж вчу, щоб він так само робив. І у нас династія пасічників, понімаєш? У нас династія пасічників. Ми всі тут пасічники. Ти що думаєш, що я не знаю цього всього? Звісно, знаю. <clears throat> Я тобі скажу так. Мед в гарячий чай класти не можна. Бо кажуть по один плюс один, що виділяється якийсь там яд, то лучше не роби цього. Ну, в принципі, отака ситуація, я на неї натрапляю дуже-дуже часто. І в цьому основна проблема українського бджільництва. Не ціна на мед, навіть не якість бджіл, навіть не технологічні підходи, а ментальність. І дуже сильно мене дивують такі люди, які приходять до мене в магазин, дивляться на, на фільтр для меду і кажуть, тут такі ковпачки, каже, якісь дивні у вас для маток. А як, каже, їх правильно в вулик ставити? А, а, ну, а мене на сміх пробиває, розумієте? Я як продавець, є клієнтська етика, сміятися не можна. Е, я пояснюю, що це фільтр для меду, і зразу запитання.
А скільки років ви займаєтесь бджільництвом? Я вже п'ятнадцять років бджолами займаюся. За п'ятнадцять років людина не знає, як відрізнити фільтр від меду від ковпачка. Є два варіанти. Або він мені бреше, або він нічого цих п'ятнадцять років не мав, крім одного вулика, і той, який там якийсь його сват, брат, кум доглядав і так далі. І, і хочеться дуже сильно це поміняти. <clears throat> Я нічого не маю проти старшої гвардії, як то кажуть. Вони вже якби відпрацювали своє, вони вже пройшли той шлях, який е, ішли, е, і потрібно вміти передавати е, знання для молодих, казати молодим, де, що вони всі старші робили, яких помилок допускали, і робити так, щоб наступні покоління цього не робили. І дуже така велика поширена помилка – це визначати стаж пасічника наявністю кількість років в нього, його в бджільництві. Це сама груба помилка, яка тільки є. Тому що я знаю бджолярів, які е, і по п'ятдесят років тримали тих бджіл, і по три покоління тримали тих бджіл, але вони дупля не відбивають ні в технологіях, ні в термінології, абсолютно нічого. І для них роїння – це апогей. Це апогей, з яким вони не можуть впоратися. Для них розширити пасіку – це щось незвідане. Вони не знають, як пасіку розширяти. Вони не розуміють, як пасіку розширяти взагалі можна. Вони взагалі, для них розширити пасіку – це як, знаєте, як е, зараз я ось досиджу в магазині, і прийде до мене якийсь космонавт, скаже: чувак, вдівай скафандр, полетіли в космос. Ну от, от це щось таке для, для дуже багатьох пасічників. Зробити поділ сім'ї на дві частини – це вже щось нереальне, це вже вища математика, це вже якісь незвідані технології. Це все треба закінчувати. Тому, я думаю, ви догадуєтеся, що те, скільки людина працює в бджільництві, це далеко не показник, не показник досвідченості, не показник обізнаності, не показник ерудованості. Хоча в багатьох випадках все ж таки да. Чоловік каже, я займаюся там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років бджолами, і він зразу ж наводить а, ну, суттєві докази. Як мінімум, він в, в, в розмові не згадує те, що а що робити з роїнням. Тому що для нього це питання було вирішено вже давним-давним-давно. Е, і вам також раджу. Е, питання з роїнням – це не питання, це не є складна проблема. Питання з роїнням – це повинно бути як два на два – чотири. Панове, давайте по-справжньому займатися бджолами і по-справжньому розводити бджіл. Потім, коли людина сидить і каже, мед, ціни на мед немає, значить, все винувата держава. Все винувата держава, все винуваті ті перекупи, ціни на мед немає, через них ціни на мед немає, і я, коротше, вообще кидаю ці бджоли, бо ціни на мед немає.
Це означає, що людина, по-перше, вона абсолютно не фанатіє своєю роботою. Вона не є, вона не є таким, ну як вам сказати, вона не є фанатиком своєї справи. Людина, яка є фанатиком своєї справи, вона ніколи її не кине. І от такі люди, вони, в принципі, репутацію пасічників найчастіше підмочують. Я ще таких людей називаю заробітчанами. Звісно, є і люди, які там старшого покоління, вони мільйон років займаються тими бджолами, і для них оптова ціна на мед, ну це важливо. Ми не чіпаємо старше покоління, ми дивимося, давайте так от, до сорока років. До сорока років дуже багато сидить і ниє, що ціни на мед немає. Чоловікові сорок років, а він сидить ниє, або тридцять, або тридцять п'ять. А все, що треба зробити, це трошки посмикати головою і почати реалізовувати продукцію бджільництва. От і все. Оце вся проблема ціни на мед в нас в Україні. Е, мені дуже багато, у нас був стрім, ми в тому стрімі так конструктивно поговорили і дуже багато кажуть, та нема попиту. А питання, а звідки йому взятись тому попиту? Звідки взятись тому попиту? От ті пасічники, які займаються все життя бджолами, ну, є, звісно, ті, які щось робили для того, щоб підняти той попит. Но більшість цього не робила. І як ви хочете продавати на ринку, який є ваший, но при цьому ви не зробили так, щоб на той ринок прийшли люди? Ну, панове, давайте не будемо дураками, і я, і ви, і всі, да? А будемо просто починати працювати. Тому що я не бачу, щоб реально пасічники працювали для того, щоб їхній мед продавався. Я розумію, що ви там великі молодці, поставили бджоли, викачали мед, супер. Тут питань взагалі абсолютно ніяких нема. Но коли стосується питання того, що потрібно мед продати, так, панове, це друга частина вашої роботи, яка називається економічна частина вашої роботи. І вам також потрібно її виконувати. А ви думаєте, що замість вас хтось мед той ваш буде продавати. Хватить вже так думати, це взагалі дитячий підхід, і його не повинно бути. Я в себе на каналі неодноразово показую, пояснюю, розтолковую, доношу, яким чином можна продавати мед. Але уважний бджоляр завжди побачить, як я це роблю на своїх сторінках. Для цього треба в першу чергу перейти в мій інстаграм і подивитися, що ми робимо в тому інстаграмі, для того, щоб в мене були люди, для того, щоб в мене люди щось купляли. Це дуже потужна річ і це дуже потужна історія, яку потрібно на сто відсотків кожному бджоляреві робити. Якщо він не вміє цього робити, йому потрібно об'єднуватися з іншими бджолярами на різних умовах, щоб, ну, продавати свій мед. Да? Але щоб про те, що ви продаєте мед, хтось взнавав. А в першу чергу це мають взнавати самі ж покупці. І ось ця така історія, коли пасічники публікують продаж меду, роздрібний продаж меду в своїх групах пасічницьких, е, слухайте, ну це, це неправильно. Це абсолютно неправильно.
Пасічницька група в Фейсбуці – це група, в якій, ну, просто все по, ну, по інтересах. Тобто там не буде косметологів сидіти, яким треба ваш віск. Розумієте? <clears throat> Якщо на YouTube каналі публікується, то в цьому ще є логіка, тому що на YouTube каналі є трафік. Що таке трафік, я розповідати не буду, але діло в тому, що він є. І до мене на канал, наприклад, приходить дуже багато людей, які абсолютно нічого спільного з бджолами не мають. Через то ми повинні і на них націлюватися, а саме публікувати інформацію про те, наприклад, що таке пилок, як вживати прополіс, які витяжки є і так далі. Що я, в принципі, роблю. А чи робите ви це на своїх соціальних сторінках? Бо написати комент, де ви мене зверху донизу обливаєте лайном, то це ви можете. А зробити пост про якість продуктів бджільництва, щось я не бачу ваших дій. Потім, наступне. Е- Настоящий ж бджоляр, е- в нього не обов'язково має бути мільйон сімей. Це ще одне мірило, яке є, ну, дуже таким, скажімо, е- навіть не знаю, характерне пострадянському простору. Тому що в радянській системі, ще в радянській пасіки це було як? Якщо в тебе є п'ятдесят бджолосімей, це мені так <clears throat> розповідав один теж старий пасічник. Ти розумієш, каже, що при Союзі було лучше, каже. Було лучше, тому що, тому що я був пасічником при Союзі, і вже на, коли в мене вже було п'ятдесят сімей, мені давали два помічника. Каже, був старший пасічник, і в нього було два підсобника. Каже, оце була система. А я стою, дивлюся, кажу, дядько, ну, я в Америці один був приблизно десь на п'ятсот-сімсот сімей, кажу, як льоду. Один. Та оце го починають, то все фігня, от тоді було, розумієте? Тому це взагалі давно вже не мірило, що якщо в тебе велика пасіка, то ти великий бджоляр. Ні. На сьогоднішній день я б хотів би, щоб все ж таки мірилом справжнього бджоляра було те, наскільки він вміє ефективно використати бджолину сім'ю. І причому неважливо, чи це буде на стаціонарі, чи це буде десь в полі. Тому що і на стаціонарі можна акцент зробити на свої продукти, і в полі можна зробити акцент на свої продукти. Тільки про це треба знати, і для цього треба вивчати. А, так що я, ну, панове, це не мірило. Розмір пасіки – це не мірило. А от те, скільки з одної бджолиної сім'ї ви заробляєте, це справжнє мірило. Якщо ви заробите більше десяти тисяч з одної бджолиної сім'ї, то ви з десяти заробите сто тисяч. А на утримання десяти бджолосімей вам треба там на сезон, ну хай по дві тисячі гривень. А тут вісімдесят тисяч заробите, розумієте? Тільки ви зараз мені напишете, це казки ти розповідаєш. Я вже не в одному відео на прикладах поясню, а цього року ще протягом сезону на прикладі вам покажу, як це зробити. І це не дуже складно, тому що десять тисяч – це не апогей. Може бути набагато більше.
А, тому так. Далі. Які в нас ще є такі заклішешні мірила справжнього пасічника? Значить, це, що справжній бджоляр або досвідчений бджоляр працює без рукавиць. Знаєте, де я таке твердження чув? Є такий фільм «Сни пчол» називається. Юрій Кріков там був пасічником, коротше, і він був ведучим, відповідно, того всього діла. І там така пасіка старенька, така все, ну, коротше, вайб ще той. Але він, знаєте що, він москаль. Він москаль. І він там каже, ну, настоящие пчеловоды, которые уже опытные, они не используют перчатки в работе с пчелами для того, чтобы их не давить. Панове, я вам скажу, що той самий Юрій Кріков і будь-хто із вас, якби попав би на пасіку, хоча б п'ятсот бджолосімей, де від того, що ти будеш кожного дня працювати з бджолою, в тебе руки починають тріщати по швах, в тебе ось тут починають руки тріщати, в тебе шкіра починає страшно швидко грубіти, тому що великі кількості ваги і об'єми роботи, розумієте? Ну, повірте, рукавички ви вділи б. Це я вам кажу вже як досвідчений бджоляр, який працював на великих бджологосподарствах. Це перший момент. Другий момент. Коли ви працюєте велику кількість часу на пасіці і вас постійно жалять бджоли, а бджоли будуть жалити, як не крути, ви приймаєте на себе величезну кількість апітоксину. В помірних дозах апітоксин корисний, але в надлишкових дозах апітоксин може викликати навіть напад серця, тому що ну, серце не витримує перекачувати таку велику кількість яду, розумієте? Яка буде зупиняти процеси кровообігу і кровотворення, тому що е- бджолиний яд безпосередньо має здатність до згортання крові. Навіщо вам це терпіти, як мінімум? Тому, якщо пасічник каже, що от, без рукавиць працюють справжні, справжні пасічники, панове, це, це така дурня, що ну, гірше придумати не можна. І тому всім молодим бджолярам вдівайте рукавиці, нікого не слухайте. Я от молодий бджоляр, вдіваю рукавиці, обслуговую свою пасіку, і при цьому в мене руки чисті, нормально доглянені, от, і я з ними ніяких проблем з точки зору прополісу, чи грязності, чи невідмивання, чи постійного жаління немає. Потім, наступний пункт. Значить, які в нас ще є клішешні такі от справжній пасічник обов'язково повинен... Ну це просто абсурд, панове. Це просто абсурд. Ну не може такого бути, розумієте? Я вам поясню чому. Тому що, коли ви споживаєте алкоголь, по факту будь-який алкоголь, Він має свою дію виключно за рахунок, як ви думаєте, якого такого цікавого от елементу? Правильно, етанолу. І ось цей етанол, це по факту є яд. Тобто там кричать, о, так мед кидають в гарячий чай, там виділяється ге ем еф, а ге ем еф це є яд. Так ви в одній стопці етанолу випиваєте стільки, що ви за все життя, коли будете їсти мед, і половини того не вип'єте. Розумієте? І плюс в тому самому алкоголі є гідроксиметилфурфурол. А знаєте чому? Тому що він зброджується за рахунок вуглеводів. А вуглеводи під температурою, коли розпадаються, виділяють гідроксиметилфурфурол. Так в алкоголі ви навіть не уявляєте, наскільки багато гідроксиметилфурфуролу. І ви його споживаєте. І в одній стопці алкоголю є стільки гідроксиметилфурфуролу, що вам, напевно, що тони дві меду треба з'їсти, щоб отримати таку ж саму дозу. Значить, це перше. Чому пасічник бухати не може? Або, ну, чому клішешні, що от якщо ти їдеш на пасіку з кочівлею, значить тобі треба тяпнути. Чому? Тому що колектив, всі діла і так далі. І це тяпнути, тяпнути, тяпнути кожен вечір. І чомусь от зразу, типу, якщо ти бджолами займаєшся, ти, блін, бухарик. Насправді це не так. Як і всі люди, пасічники можуть собі зібрати, зібратися на корпоратив, випити трошки, посидіти, подискутувати, посваритись, побитись, як всі нормальні люди, як в кожному нормальному колективі. Розумієте? Але це не, це не повинно бути клішешним, тому що коли пасічника жалять бджоли, і він ще додає це алкоголем, нічого доброго з того немає. І в бджолярів повинно бути серце, ну, просто залізобетонне. Залізобетонне, для того, щоб тебе жалять бджоли, це вже навантаження на серце, навантаження на кров. І ти ще й додаєш етанолу в ту кров і на серце ще. І воно просто тарабанить, і просто розносить те серце. Розумієте? Треба, щоб було дуже сильне серце. Тому справжній бджоляр не бухає, панове. Справжній бджоляр любить природу, займається бджолами і робить це на високому рівні. А, ще багато можна про це сидіти, згадувати, що і як, справжній, не справжній і так далі. Панове, професійність бджоляра на сьогоднішній день повинна визначатися перше інтелектом, друге, якщо він професійний бджоляр, то ті проблеми, які всі їм є проблемами, вони повинні бути вирішені. Я дійсно спілкуюся з багатьма професійними бджолярами. І от коли ми з ними спілкуємося, питання в нас, от сьогодні саме актуальне питання, це, чувак, як підняти попит на споживання меду. Це дійсно актуальне питання. Скільки сімей, нікому не цікаво. Ем, скільки ти заробляєш, нікому не цікаво. Скільки бджіл ти маєш, нікому не цікаво. Ну, не сімей, а бджіл. Це що ж, ну, які в тебе сильні сім'ї чи не сильні. Е, потім, Чи ти в рукавицях працюєш, чи не в рукавицях, вже теж давно нікому не цікаво. І саме головне, нікому не цікаво, скільки в тебе стажу, розумієте? От в чому е, вся історія. І роїння ніхто не випитує. А як ти борешся з роїнням? Я пам'ятаю колись, блін, стріми, там пасічник інші про, а як ти борешся з роїнням? А як ти борешся з роїнням? І тих питань, як ти борешся з роїнням, купа. І вони виникають від неосвіченості. Іменно неосвіченості бджолярів. Тому ми запускаємо так звану школу «Хочу бути бджолярем». Панове, шістнадцятого січня, тобто завтра, ми вас всіх чекаємо на десяту годину на кафедрі конярства. А ні, вже тільки бджільництво, бачите, вже не конярство, а бджільництво кафедра. А ви ще думаєте, що кафедра конярства бджільництва. Так що, так що так. Тому справжній бджоляр, він перше, буде мати помірну кількість бджолиних сімей. Ну, може й мати велику пасіку, дивлячись, яка в нього ціль. І якщо він має, наприклад, десять бджолосімей, він тих десять бджолосімей так використає, так обслужить, що в нього, блін, всі закрома медом будуть залиті. От в чому вся історія. І ні один рій в нього не вилетить. Є, звісно, поодинокі випадки, що ти там не можеш нічого зробити, там, тому що якась така генетична лінія там, і так далі. Не без того, всіх є фокапи, всіх є недоопрацювання, навіть в самих професійних пасічників. Але не потрібно це робити мірилом, розумієте? Не потрібно це робити мірилом. Не потрібно це робити в постійній дискусії. Не потрібно. Воно нікому не потрібно, панове. Потрібно дорослішати. Потрібно дорослішати. От я пам'ятаю, американські пасічники між собою як спілкувалися, то вони спілкуються про те, а куди ви поїдете, да? А от викачаємо мед, як ви його можете продати, да? А куди ви той мед провезе, повезете? Тобто обговорюються ті питання, які, ну, творчі, по-справжньому творчі. Обговорюються питання, а в яку країну полетите? Обговорюється питання, а, які, а в яку країну давайте разом десь зорганізуємо виліт, полетимо для того, щоб перейняти їхній досвід бджільництва, розумієте? Питання, хто із вас, бджолярів, сидів і дискутував, а давайте ми полетимо, наприклад, в Нігерію, для того, щоб дізнатися, перейняти їхній досвід. Переконаний, дуже це, ну, на всю Україну таких випадків було до десяти, мені кажеться, не більше. І то це робиться в е, колах, які є більш наукові, тобто на кафедрі або в інституті. От і все. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я нікого не хочу образити, я думаю, що я нікого не образив, багатьох це, звісно, буде бісити, але про це треба комусь говорити. Потрібно піднімати ці питання. Не для такого, не, не сприймайте це як образу. Не для того, щоб когось ображати, а для того, щоб молоді люди приходили, не боялися приходити у бджільництво, і щоб вони починали вчитися, по-справжньому вчитися бути пасічниками. Розумієте? Для того, щоб створити прогрес. У мене немає іншої цілі, як створити прогрес в галузі бджільництва.
Ну і коментарів по типу, типу, а що ти собі дозволяєш, теж писати не потрібно. Це для тих, хто додивився до кінця. Тому що, ну, панове, їх все одно YouTube буде блочити. Так що всім гарного дня і на все добре. А, ще. Мені камеру там треба виключити. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, врятуємо світ.